Привіт, друзяки, з вами, як завжди, ARTIK Артем, друзі, вже всі знають, хто я і що я і про що я. Так, друзі, сьогодні нас будемо дивитися на обзорчик даної гри під назвою Supermarket е, Simulator Manager. Назва, звісно, довга, але нафіга вона така, ну фіг з нею. Гра реально класна, вона мене дуже зацепила, друзі. Дуже мене підкупила своїм графоном і своїм геймплеєм, дуже багато чого. Вийшла, друзі, обнова. Я колись показував вам цю дану гру, тут був фургончик такий стояв біленький, а зараз, бачите, пікапчик червоненький, бачите, мене супермаркет. Теж, друзі, трошки начебто як обновили Superstore, тепер називається двадцять чотири на сім. Як ви бачите, у мене зараз є дві всього лише ці полички такі, це у нас холодильник і отака поличка. Я, друзі, нічого не закупляв, так як я поки що думав, нічого не буду. Що, друзі, доба об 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 Вибачайте мене за те, що я трошечки фігню страдаю. Коротше, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячна. Ми починаємо дивитись на обзор. Добавили, друзі, от заходимо в кондуктор наш. Що у нас тут є? Ви бачите, у мене зараз п'ятсот шістдесят один долар. Я поличку купив тоді, що у нас додали? У нас додали новий, більший, так скажімо, вибір продуктів. У нас вже додали, як ви можете бачити, додали багато нових фурнітур. Так скажемо, нових оцих, е, ну, поличок всяких ліцензій, так як були. Добавили секції, щоб розширяти магазин наш. Добавили, друзі, ось таке відеречко мусорне і клінінг якогось майстра чи що за десять оцих блискавок. Але в мене їх немає, так як я їх всіх просрав. Що у нас ще є? Швабра, ось ця. Як ви, друзі, зрозуміли, ця швабра використовується тим, що ми будемо витирати підлогу від наших покупців. А давайте, друзі, замовимо якийсь товар. Наприклад, те, що привезуть саме найшвидше. Ось давайте на, на оцей оцей бай. Все, друзі. Він прийде у нас за хвилину, буде товарчик. Якщо він буде, друзі, я вам покажу. І може люди натопчуть, так скажемо, ось до тут своїми ратицями понатопчують мені пол мій блестящий, то ми їх шваброю отдубасимо, та й все на цьому буде зашибіться. Я, друзі, повернуся скоро. Так, друзі, все, товар прибув до нас. І ми беремо його, відкриваємо, звісно, і на полички виставляємо. Зараз відкриємо магазин і подивимось, друзі, чи будуть вони натопчувати ці сліди. Викидати, друзі, в мусорку дуже легко, нажимаємо саме нижнє тхроу, чи тхреу, чи меу, чи беу. Коротше, друзі, починаємо. Так, сходимо в наш магаз, нажимаємо на табличку, наводимось Open. Все, друзі, і зараз будуть перші клієнти. Ось вже прийшла одна панянка. Це я муку купив, чи фіг його зна, що, що ти дві береш? Дві. Нічого собі. Так, побачимо, продамо це все, друзі, і будемо дивитись. Так, чотири долари тобі, вісімнадцять центів. Шуруй.
<clears throat> Так, ось ще одна паняночка теж. Що ви муку всю? Так, бляха, без здачі, слава Богу. Так, зараз, друзі, все продамо це і будемо дивитися, чи вони натопчуть наші сліди, чи ні. Тільки теж одну муку. О, все без здачі, як добре. Як добре, що без здачі, друзі, як добре. Я просто ціну не збільшував, так як не хочу. Не бачу смислу зараз. Мені. Я, кажеться, вже бачу сліди чи ні? Ні, то у мене телефон замузарений. Замурзаний. Так, беремо два, нуль, дев'ять, все. Bye-bye. Включаємо звук. Так, сім доларів тобі дам. Так. п'ять, сім, дев'яносто один. Отак, нашуруй. Зараз ми всю муку продамо, друзі, і будемо дивитися, чи воно замастить нам підлогу своїми копитами. Так, чотири, вісімнадцять, все, шуруй. Що там ще є? Все? Так, і хтось натопкали, ні? Ні, друзі, немає нічого. А нафіг тоді та швабра треба? Я думав, тут швабра в мене от усе є. А толку з цього ніякого. Не розумію. Ну, коротше, таке от. На цьому, друзі, я закінчую даний обзор відос. Кому гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка, звісно, з вами завжди був я, ARTIK, завжди Артем, друзі, до зустрічі, всього самого найкращого. Пока-пока. Гра реально суперова, дуже класна. Рекомендую. На цьому, друзі, кінець. Кому сподобалось. Уважуха. Пока-пока.